Зарано.
Та дай сюди. Ну тобі.
Це остання банка. Дай ще хоча б ковть зробити. Ну, вибачте, не змогли швидше зробити пивко. Друзі, всім привіт! Ви на Біргичці, сьогодні дуже гучно, я Оленка, і сьогодні ми з вами на дівчачій варці. Буде гучно, буде цікаво, ми будемо варити пиво.
A few moments later.
Два дуже важких місяці очікування. І нарешті це пиво тут. Сьогодні оглядаємо пиво, зварене восьмого березня за участі жінок з пивної індустрії на різних броварнях в Україні.
Всім привіт! Це Біргичка, блог про крафтову культуру і пиво. І сьогодні, нарешті, ми поговоримо з вами про дівочі варки, як це відбувалося в Україні, що це таке, і скуштуємо пивко, яке варила я <laughs> оцими самими мацаками.
Оскільки в нас в Біргичці є жіноча частина, приємніша частина команди, вона мала нагоду сьомого і восьмого березня побувати на броварнях Beermaster і Varvar і взяти участь у варці двох цікавих пив.
Тим, Тим більше це було в дуже класній компанії, тому що на кожній з варок було багато дівчат з пивної індустрії.
Нарешті ми їх отримали.
Це і дівчата-пивовари, це блогеркині, біркиці і взагалі всі-всі-всі, хто дотичний до цієї теми. Вийшла дуже класна тусовка. Багато слухала про те, як це взагалі відбувається. Нам показували багато процесів, ми брали в них участь. Це було по-різному на Бірмастері і на Varvar. І місця ці діаметрально протилежних точках Києва насправді <laughs> знаходяться, тому так. Є чим поділитися, а найцікавіше це скуштувати, що в нас вийшло, і потім в кінці розказати, де ви самі можете це скуштувати, тому що поки що, особливо в Києві, така опція є.
Почнемо ми з Varvar. Вони нас сьогодні порадували pastry sour ом, Queens of Sour називається, Key Lime Pie, тому очікуємо щось кисленьке. В складі, до речі, зазначена ваніль і лайм. Тобто, я сподіваюсь, буде ароматно, яскраво, навіть і має, і навіть що ти там наварила.
Угу. Побачимо, що вийшло, так. Що я там наварила?
Давайте перейдемо, власне, до дегустації. Що важливо зазначити, цього пива дуже мало, в банку вони його не розливали, тому ми маємо таку дуже гарну посудинку <laughs> з броварні. Тобі на обличчя.
На обличчя пивко, все нормально.
З якою ми собі, власне, його і нальємо скуштувати. Певно, хтось його до сьогоднішнього дня вже мав можливість випити, тому що воно було представлено і, власне, релізнуто на львівському фестивалі Craft Beer Vinyl. Я там був, я його пив.
І як тобі воно?
Нічого не пам'ятаю.
Крафт Бір Вініл. В вересні побачимось знову. <laughs>
Ще, окрім львівського фесту, це пиво можна було скуштувати на легендарному фестивалі Mikkeller Beer Celebration Copenhagen. Це один з найлютіших, най-найвідоміших і найвідвідуваніших пивних фестів в світі. Varvar в цьому році вдалося взяти участь в цьому легендарному фестивалі, де Вони змогли почастувати відвідувачів цим пивом, що круто.
Якщо зайдете на Untappd, то або зайдете на канали в соцмережах Varvar, подивитися, що це за пивко. Там дуже класна ідентика, зроблена в такому стилі арт-деко.
Так.
Дуже гарно. Хотіли зробити вишукано в айдентиці. Я думаю, намагалися ми зробити і вишукано в смаках.
А у вас було якесь обговорення з броварнею по дизайну, по всьому всьому?
Так, ми з дівчатами все обговорювали, назви, е, етикетки. Ну, не, ми не прямо їх малювали з нуля, але так, все обговорювалося, це дуже круто. І як я розумію, Varvar — це не перша жіноча варка. І раніше навіть вони були ще там супер зав'язані на всяких глобальних ініціативах.
Супер. Е, да, насправді Varvar вже робив неодноразово жіночі варки. Я думаю, що мінімум чотири, а то й п'ять, я пам'ятаю. Попередні роки Varvar випускав пива в рамках ініціатив Pink Boots Society, використовуючи їх мікси хмелів, якими, наскільки я пам'ятаю, це було декілька разів. Smugglers привозили <laughs> в Україну ці хмеля, було доволі важко їх дістати, але вдавалося. Один з разів була варка в рамках ініціативи The Global Woman Award.
Угу.
Обидві, власне, згадані ініціативи підтримують жінок в пивоварінні, які працюють з пивом, які дотичні до цього процесу і мають якісь стипенді... стипендіальні програми і тому подібне. Тому це доволі круто. Можете про це почитати, насправді дуже багато інформації і цікаво, круто, що такі ініціативи взагалі існують. Цього разу це зварено від, да, власна ініціатива броварні, нічого особливого, от вони вирішили продовжити.
Власною ініціативою. Ну, чого це нічого особливого? Ти що таке казати?
Га? Власне, окей.
Не дотична до глобальних ініціатив, але класно.
Не дотичне до... Окей, так, так, бачите, виправляй мене. Тримали традицію, зварили, і в нас нарешті є нагода його скуштувати.
Так. У вас, до речі, теж на Лісопилці, на Київ Фуд Маркет і ще в якомусь барі, я забула якому.
В кедах.
Забула. А, в Кедах точно. Давай спробуємо.
Давай, подивимося, яке воно таке непрозоре,
Сюди. Угу.
солом'яне, гарненьке. Ну, сподіваюсь, на смак так само.
Ну, пахне воно класно.
Да, пахне дуже прикольно.
Я відчуваю і лайм, і ваніль, воно нагадує, знаєш, є такі м, ан- ан- англійською bars, е, таке пісочне цей, е, ну, як, як корж, або як блонді, наприклад, а зверху йде помадка така лимонно-лаймова.
Угу. Так, так. Я зрозумів.
Дуже це схоже. Ну, це ж key lime pie, тому, типу,
Ніколи не їв, тому такої асоціації у мене немає. Але хочу сказати, що в ароматі це дуже прикольно. Воно таке яскраве, дуже-дуже багато лайму, от прям класно. А ваніль, а ваніль така тендітна, фонова.
о, мені дуже подобається. Як погано, що його так мало, блін. Дуже смачно.
Ця ванілька легенька, вона якраз дійсно їм вдалося передати оцю нотку якогось пейстрі печива, да, чи...
Так, блін, це так смачно.
Знаєш, мені нагадує от краст.
Їм, нам.
Так. <laughs> Мені нагадує дуже сильно цей краст від English Pie. Да, знаєш, такий, він такий пісочний, в принципі, коли він вже сухенький.
Мгм.
І він прикольний.
Боже, як воно пахне. Кабзда, це так смачно. Для мене це вау.
Ні, смачно, смачно.
<laughs> Клас.
Кислота дуже помірна кислота, дуже легке питке тіло. Я б сказав, що воно сухе. Знову ж таки, ваніль не випирає ні в смаку, ні в ароматі. Це дуже круто, бо якщо б воно було екстра пейстряшне. Коротше, це sour. Сприймайте його як sour pastry тут.
Але не кислий. Ну, тобто, ну, sour, але не такий.
Все треба.
Знаєш, є кисляки, особливо коли ягідні, вони прямо аж до, цей, зводять олдскули.
Дуже. Угу.
А тут ні, і е, в кінці мені відчувається е, цедра, а цедра не кисла, вона така, типу, більш...
А від лайма давали цедру чи сік?
Я не знаю, але мені відчувається і то, і то.
Підсумуємо. Мені подобається легке, питке, ароматне, дуже помірна кислота, гарний баланс. Клас.
Це клас.
Наварили.
Varvar, ми котики. Я завжди кажу, що ви котики, а сьогодні я хочу сказати, що ми котики.
О.
Ну, все. <laughs> Це топчик треба буде допити з великим задоволенням.
Nice. Допиваю. Треба буде допити все.
Допити, да. Все допити. Та ти що? Воно ж щойно.
А зараз залпуємо.
Сльозки котика. Взагалі вся ця історія з варкою почалася. Varvar – це була друга варка. Перша була все ж таки Beermaster, Сільпо. Хто не знає, вони знаходяться в Т Р Ц Республіка, це край географії Києва.
Нормально, теремочки, окружна, все як треба.
Там було ще більше дівчат, і там була ще ціла програма з афтерпаті. <laughs> Коротше, там був просто...
Дядя Вітя влаштував вам.
Привіт, друзі! <laughs> Я Віктор Ващук. А, сьогодні у нас на броварні дуже цікава, класна подія, присвячена восьмому березня. Жінки-пивовари, люди, дівчата дотичні до пивоваріння. Ми сьогодні варимо цікаву варку по хардкору Double I P A на сто п'ятдесят I B U з новозеландськими хмелями. Дівчат купа, роботи купа, весело, фаново, дуже класно. Так, і багато п'ємо, це точно. <laughs> Ні, ну на броварні не можна ходити з пустими бокалами, ви знаєте, у мене.
Цікаво, що ця варка зроблена під, умовно, егідою. Якщо це була наша внутрішня ініціатива, ну, Varvar, то тут, якщо подивитися в, уважно на баночку, зазначено, що воно зварено в International Women's Collaboration Brew Day. Так само ми разом вирішували по тому, як воно буде називатись, яка буде ідентика, все-все. Але е, тут традиційно вже друга або третя варка, е, пивко називається Bitter Beach, тому що воно заявлено як екстра гірке, прям максимально. Тут написано I B U сто п'ятдесят.
Ну, взагалі, треба почати зі стилю. Для розуміння, це Double I P A на новозеландських хмелях.
Давай. Угу.
І заявлено реально сто п'ятдесят I B U. Ну, тобто хмілю на гіркоту кинули добряче.
Так. Хмілю ми кидали
Кожній була можливість, да, підійти на себе.
Так, ну, просто так. Закидати. Окей, давай подивимося взагалі на те, як це виглядає, тому що прикольний дизайн зроблений.
Прикольний дизайн, да. Такий дуже яскравий, кольоровий. І там такі різнобарвні шишки хмелю, плетуться лози.
Так.
Ну, класно.
Гарнесенько. Brew- Brewed by Women, все нормік. Тут навіть, ну, класно. Дуже до деталей підійшли з такою увагою, повагою. Моя повага за це. Це не просто пивко в стилі Double I P A на новозеландських хмелях, воно ще й міцненьке. Ну, так і має бути в цьому стилі, так.
Ну, як для Double I P A, так.
Але тут вісім відсотків в порівнянні, до речі, з Varvar, в якому було шість.
Де? Так, але це різні стилі, тому дуже важко порівнювати.
Але це різні стилі, і для цього стилю так. Хоча для саура це шість не забагато.
шість – це вже такий доволі серйозний рівень.
Да.
Та зазвичай воно легше.
А для діпи вісім норм. Ну, типу, типово.
Ну, вісім – це майже нижній поріг для діпи, там вже можна і десять зробити при бажанні, а можна і три.
Ну, да. Не надо. <laughs> Може, наступного року пивом.
<laughs> Коротше, вибрали дуже такий дуже тендітний жіночий стиль пива. Не існує жіночих стилів пива, по-перше, і не, і не жінує, і не існує жіночого пива взагалі.
Так, і якраз ця ініціатива якраз про це, про те, що не існує жіночого пива і там не жіночої професії в пивоварінні. Це bullshit, і ці стереотипи гендерні, їх треба розбивати.
Абсолютно.
При тому, що за статистикою, по деяким фестивалям, навіть на В'яві, жінки замовляють ай пі ей, Double ай пі ей, <laughs> там і так далі, і тому подібне.
ай пі ей, да.
А чуваки що замовляють?
Смузянчики.
Ось і все.
Що взагалі мені подобається, ну, про коментар жіноче пиво і тому подібне, як завжди говорить Лана Світанкова, наша <laughs> хороша подруга, каже, що пиво п'ють ротом, і неважливо, якої статі <laughs> цей рот належить.
Це рот. Це правда.
Що подобається, те і пийте. Окей, в нас баночка гарненька, думаю, треба її відкривати, що на неї дивитись.
Так.
Наливаємо і куштуємо, наскільки можна вже говорити.
Тріндіть.
Як для Double I P A, воно прикольне, не сильно темне, таке більш солом'яне і гарна піна.
Угу.
Ух, як пахне, та ти що.
<laughs> Всі хмелі, які ми знайшли, всі туди.
Ля.
<laughs>
А багато різних хмелів було? Я.
Два. Ні, ні, ем, ну, два, три точно.
Ні, пахне дуже круто, дуже насичений такий яскравий тропічний аромат. Прям зразу. І тобі тут і персики стиглі присутні.
Угу. Тут є і фрукти, так.
Да, і кісточкові садові фрукти, і дуже багато тропіків. Такі, ну, я б сказав, просто наш тропік мікс.
Угу.
Тобто так, ну, чогось конкретного виділити важко, але дуже яскравий аромат.
Може бути.
В смаку доволі сухе. Набагато сухіше, ніж я очікував від Double I P A, бо дуже часто їх роблять більш солодкавими, щоб збалансувати гіркоту. А тут сто п'ятдесят I B U на місці.
Так.
<laughs> Вони, вони тут є.
Не стринділи.
Мені дуже подобається воно, але перед тим, як пити мені це пивко, мені треба випити ще декілька пивка.
Трошки при, притупить рецептори, да?
Перетопити рецептори, да, серйозно. Ну, ні, у мене немає там якогось типу, блін, too much, це надто гірко, ні. Але воно, по-перше, міцне, а це сьогодні друге пивко, яке я взагалі п'ю. І воно просто мені одразу так моцно і алкогольно, і, ну, аромат, ладно, ну, хай буде такий насичений, нічого проти немає, навіть на початку вечора. Але оце мікс, ну, міцності і гіркоти тут, ну, це зарано. <laughs>
Та дай сюди. Ну тобі.
Це остання банка. Дай ще хоча б ковть зробити, піздець.
Що можна підрезюмувати? Мені подобається, яскраво, ароматно, гірко, дійсно гірко. Ну, я не знаю, мені спиртуозність не відчутна в смаку. Мені ок.
Я не кажу, що мені спиртозність відчутна, але просто є пиво, яке ти одразу відчуваєш, що воно має свої вісім градусів.
Панч такий, да?
Панч, так, панч алкогольний. Ну, я без такого не починала вечір, а закінчувала. Я, до речі, кілька разів таке зробила. Во, топ! На всі гроші просто.
Final beer і, спа- і спадки, да?
Final beer, це спадки вообще.
<laughs> Солодка спадки.
Топчик. Ні, але воно і таке класне, щоб просто прийти додому в спокої після якоїсь вечірки десь там на Подолі, Final Beer, включити собі музичку або якийсь кінчик. Отак от його повільно випити, насолодитися цим смаком, тому що він круто розкривається, і ароматика. Для мене це вже такий, типу, low energy party, я би так сказала. Є така категорія в хоріка, ну, тому, типу, якщо це, це, типу, first drink, то це low energy party, і, ну, типу, це кайф, топчик.
Є. Ну. Норм.
Не норм.
Окей.
Топчик. Де можна взяти?
Топчик. Топчик. Власне, де його можна придбати? В першу чергу це мережа супермаркетів Сільпо і Фозі, тому що броварня належить Сільпо, очевидно, що вона там є наявність.
Тираж трошки побільше, тому вона там ще трошки є. Але краще поспішайте.
Має бути. Воно вже певний час є в продажі. Я думаю, що вже багато відгуків на нього залишили. Мені подобається. Я б пив. У мене інколи буває такий настрій на Double I P A, що я можу просто декілька келихів валити за вечір, а потім іду спатунькати. <laughs> А, а, а келишки ти бачила, якими я п'ю нуль п'ять, <laughs> тому...
Double I P A для того і придумала, мені здається. Дуже класно, що українські пивоварні такі ініціативи проводять. І, до речі, не тільки в Києві, а й у Львові. Направді відбувалася теж дівчача варка. І наші дівчата з Біргички ходили, зварили дуже смачне пивко, яке також було представлено на Львівському фесті. Зняли відос, обов'язково дивіться його на YouTube, на TikTok, в Інсті.
Дякую, що були з нами.
Залпом.
Ми скуштували смачненького пивка. Мені тут кажуть, що я маю залпувати. Добре, хто я такий, щоб відмовляти жінці пивовару?
Я себе так не, <laughs> я себе так не називаю. Дівчата пивовари, ви ж знаєте, я, я норм. Це він добре сказав.
Ну, ти, ти всього два дні була в цій ролі, але тобі сподобалось.
Да, да. Мені сподобалося, класно. Я би повторила наступного року ще мільярд раз. Це топ і компанія офігенна. Дівчата, ви просто супер. На цьому ми завершимо.
Клас.
Підписуйтеся на наші соцмережі, на канал на YouTube. Взагалі будьте котиками, донатьте, слухайтесь маму, пийте відповідально, поважайте всі гендери, незалежно від гендерів. <laughs> Всім па-па!
Па-па.